Зима цьогоріч принесла і клопіт, і радість. На Закарпатті вона точно вдалася. Такого снігу і морозу тут не пам'ятають років із десять. Ми з друзями побували у селі Жденієво Воловецького району проїздом, зупинялися у садибі нашого товариша Руслана Тидіра «Мисливський двір». Рекомендую всім затишок і комфорт у чарівній карпатській природі гарантовано. У Жденієво під час вечері натхненник нашої подорожі Дмитро наловив в ополонці гірську форель, яку потім посмажили у колибі.
Ось сюди в ополонку. Ось тут. Треба буде так вам, бо без удочки руками. Бо то що забрасувати і тут будете позирати. Ідіть сюди.
І що там, акула ловиться чи що?
Ні, отак, знаєте, руками держіть.
А, в, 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 вудку в сторону,
Ну, бо то,
А, це на, на відчуття, да?
да?
ну, клюне і до себе резко тягнете, да і все. Я, я світло, що можна буде. Згори світло.
Ловись рибка велика і маленька.
Да? <laughs> В эфире надо пи поставить.
Ну. Жереть, сука.
Ничего, нет, так на рыбалке другого нет языка.
А ну правильно, а як же?
Это как, ну, без этого, но кина не будет, <laughs> кина не будет, да.
Ну да. Ну, то не, то не рибалка. Це воду, бо впаде. Через горі, горі, горі.
Ой.
О, то тут, а тут фотографируй.
Ова!
Начало есть. Ну, отак.
Ура!
Так, первое, первая
Ну.
Форелька.
Ну.
рыб, рыбеха.
Ну.
Так, тихо, тихо, мы тут еще опыта не имеем.
Ну і що ти відчуваєш, Діма?
Как ее снимать? Я, та вы что, это ж первый раз в эфире.
Ну. То перший раз такий?
Ой, форель, да, форель, да.
Є, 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 молодець.
О, ще одна. Ну, Діма, ти чемпіон.
Это поинтересней такая будет, это поинтересней, помордатей.
Ого. Аж дві зразу, так? Вона вже на дві вудки пішло.
Ну.
Пішло діло. Как говоришь, свое выражение, буде діло, да?
Так дивись, який здоровий. А може вже й досить. Скільки вже їх тут?
Пять.
Три, п'ять. А, а скільки нам треба рибин?
П'ять ще, ні, п'ять і ще одну, ще одну,
Мені треба, мені треба одну.
Одну?
шість.
Так, отдаем.
Да ні, воно, тому,
Дай ему одну вже.
Дасте мені одну, бо там.
да я тобі даю одну вже, ось. Обязательно, да.
А нам скільки треба?
На, на.
Не знаю, може десять.
Тобі одну, тобі доста одну.
Нет, нам ще пару штук треба.
А як ви її будете е, на грилі робити, да?
На, на грилі, да, в решотці, в решотці гриль такий.
Та німеця, Михайлович, ох ти, бля.
Це ваша форель. Вибирайте, хто яку зловив.
А, а де наш ловитель головний?
От в головному оця буде. Можете знімати.
Сюди, сюди, сюди.
Оце головному.
Я з Русланом буду їсти.
Чекай, бо зараз хто?